Девіз Сумського державного університету – освіта, наука, культура, розвиток. Освітня програма «Медицина» підготовки докторів філософії реалізується відповідно до місії та стратегії університету в частині служіння суспільству, проведення освітньої та наукової діяльності та спрямована на забезпечення підготовки висококваліфікованих фахівців з медицини.
Я обрала освітньо-наукову програму медицини, так як вважаю, що вона буде забезпечувати соціальними навичками, такими як лідерські якості, самостійна наукова діяльність, а також оволодіти вміннями з академічної доброчесності і принципами біоетики. Освітня наукова програма допомагає брати цікаві дисципліни, а також використовувати результати навчання в процесі неформальної освіти. На мою думку, практична підготовка здобувачів вищої освіти дає змогу володіти вміннями, які ми можемо використовувати в процесі професійної діяльності.
Однією з характеристик програми «Медицина» є її інноваційність, яка забезпечується широким застосуванням міждисциплінарних підходів та методів наукових досліджень, сучасною матеріально-технічною базою, інформатизацією супроводження освітньо-наукового процесу, починаючи з моменту вступу на програму, наданням свідомого вибору власної освітньої траєкторії відповідно до наукових та професійних інтересів здобувачів, активної участі у процесі контролю та покращення якості освітньої діяльності.
Опановуючи програму, ми вчимося генерувати нові знання та ідеї, брати участь у дискусіях на професійні теми, робити чіткі та структуровані презентації, розробляти проекти та академічні тексти. Сумським державним університетом надано можливість проводити дослідження під керівництвом досвідчених фахівців на сучасному обладнанні. Усі бажаючі мають можливість долучитися до програм академічної мобільності.
З метою підтримки здорового способу життя в позанавчальний час до послуг здобувачів унікальні в державі легкоатлетичний манеж та центр пляжного волейболу, тридцять спортивних та тренувальних залів, три басейни, два обладнаних стадіони та десять спортивних майданчиків, водно-веслувальна та лижна база, спортивно-оздоровчий табір «Універ».
Медичний супровід осіб, що задіяні у фізичній культурі та спорті, здійснюється унікальним в державі Центром спортивної медицини. Надання здобувачам освіти за програмою «Медицина» можливостей для особистого розвитку, мотивації, лідерства та самовдосконалення є одним з пріоритетів закладу.
Одним із пріоритетних напрямків роботи нашого медичного центру є впровадження досягнень науки в медичну практику. Для цього в нашому медичному центрі Медеї вдалося зібрати потужний кадровий склад, основу якого більше дев'яноста відсотків складають саме випускники медичного інституту СумДУ. І, е, на нашу думку, наукова освітня програма «Медицина» розроблена саме для нас, як для роботодавців, тому що ми зацікавлені в тому, щоб до нас приходили підготовлені фахівці. Вважаємо, що в СумДУ є для цього всі необхідні ресурси. Ці спеціалісти, вони будуть приходити працювати в наш центр для того, щоб цей науковий досвід переходив уже в цю медичну практику, яку ми втілюємо.
Колектив робить все, щоб підтримувати статус університету, що активно розвивається, та надалі утримувати пальму першості серед провідних вишів України та зарубіжжя.